Так, я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Народна притча. Сила слова». Це сторінка 43-44. Знайдіть в підручнику 43-44. І 9 година. Хвилина мовчання. Так. Сідаємо, пам'ятаємо про наших. Так, отже, поїхали. Читаємо склади на одному диханні.
Ба, бо, бу, бу, ба, бо, бу, би, бі, бо.
Так, читаємо, є.
Б.
Настя, включай мікрофон, бо я не розумію, коли можна наступне включати. Так? Включи його, хай буде включений. Валерія, так само. У нас небагато, включайте мікрофон і читайте в мікрофон,
Ба, бу, бу, б, бім, бем.
щоб розуміти. Бум, бім, бем. Так?
Да.
Так.
Є, так.
Бав, бов, був, бів, бив, бів, бев.
Читайте.
Бив, вів, бев.
Молодці. Далі в нас є скоромовочка про лисичку. Так? Край узлісся на осичці листя шелестіло, лисенятам і лисичці стежинку золотило.
Край,
Читайте, читайте.
край лисиця,
Лісу на олисичці, лисиця шелестіла лисенятами і лисичці стежинку золотило.
лисиця,
Золотило, є, молодці. Про кого скоромовка? Про кого цей вірш?
Про лисичку.
Про лисичку. І яка пора року в цьому віршику?
Осінь.
Осінь, стежинку золотило. Так, з чого видно? Що стежинку золотило, коли листочки падають на землю, у нас з вами буде золота стежинка. Вправа буксир називається. Вправа буксир. Читаємо слова буксиром, тобто читаємо всі разом і читаємо один за одним. Так?
Довгий,
Довго,
довго,
ждучи,
ждучи,
стояли, Тривозі, гризно,
стояли, Тривозі, грізно, шуміла, завірюхи, сивоброва,
шуміла, завірюхи, сивоби одягнула,
Проба.
одягнула, обтрушував.
обтружував.
Ну,
Обтрушував. Так, знайдіть найменше слово тут. Яке тут слово є найменше? Ну, знайдіть його.
Довге.
Довго.
Довго. Скільки в цьому слові складів? Поділіть це слово на склади. Давайте пригадаємо. Поділіть це слово на склади. Як поділити? Забули. Як поділити? Пригадуйте перший клас. Довго. Пам'ятаєте?
Так.
Так, скільки складів? Скільки голосних, стільки складів. Скільки? Скільки в слові довго складів? Довго.
Два.
Скільки? Два, молодці.
Так.
Яке слово є найдовшим?
Найдовше обтружував.
Так, а скільки ж тут складів? В слові стільки складів, скільки голосних літер.
Одне.
А ну, давайте ділити це слово.
Одне.
Об, тру, шу, вав.
Об.
Скільки?
Одне.
А ну, звісно. Скільки голосних, скільки складів?
Одне.
Рахуємо. О, раз, У,
Воно одне. Два.
два, У, три, А, чотири.
Три. Чотири.
Так скільки складів?
Чотири склада.
4.
Чотири склади, чотири склади. Об, тру, шу, вав. Чотири склади є.
Ав.
А ще є тут слово, в якому чотири склади?
Ні.
Є сивоброва. Так? Сивоброва. Також чотири склади. Так, і Іван з нами приєднався, є вже нас трошки більше. Ми сьогодні з вами читаємо народну притчу, яка називається «Сила слова». Про кого буде ця притча? Ну, подивіться, про кого?
Про лягушку.
Про жабку, да? Про жабу.
Да.
Послухайте її спочатку. Добре?
Да.
Жили-були маленькі жабенята. Якось організували вони змагання. Їхньою метою було вибратися на вершину вежі. Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання і посміятися над їхніми учасниками. Змагання розпочалися. Ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертись на вершину вежі.
Зусібіч лунало. Це дуже складно, вони ніколи не досягнуть цієї вершини, жодних шансів. Вежа для них зависока. Маленькі жабенята почали падати одне за одним. Деякі намагалися підстрибнути все вище і вище, а натовп все одно кричав: «Дуже важко, жоден не зможе цього зробити». Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне піднімалося все вище і вище. І, доклавши великих зусиль, воно одне єдине дісталося таки на вершину і перемогло. Усім цікаво було дізнатися, як йому це вдалося, де в нього знайшлися сили не впасти з висоти. Але жабеня-переможець виявилось глухим. Воно не чуло, що глядачі не вірили в його сили. Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви в твоїй душі і не вірять у твій успіх. Вони забирають у тебе віру у власні сили. Не забувай про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у себе і у свої сили. Ти можеш. Скажіть, будь ласка, про що йдеться в творі? Про що в творі йдеться?
Про групу, яка хотіла забратися на вершину.
Про змагання, так? Вони влаштували змагання і вони хотіли забратися на вежу.
Да.
Що таке вежа? Ви розумієте, що вежа, ні, вежа – це висока споруда.
Вежа — це вершина.
От зараз ми десь тут у нас є десь, я перегорну, і ось вона, так?
Да.
Вежа, висока споруда. Її будували як частина фортеці, а можливо була і окрема, так? Це споруда, у якій висота набагато більше, ніж її ширина цієї споруди. От жабенятка хотіли вибратись на цю вежу. Далі, скажіть, будь ласка, яка ж головна думка цього твору? Як ви думаєте, яка головна думка твору? Що вам хотіли сказати цим твором? Що треба завжди вірити
Себе.
в себе. Завжди треба вірити в себе. Жабенятко вірило в себе і не слухало тих, які говорили там, що в нього нічого не вийде. Тому що банально воно було яким? Глухим, воно не чуло їх.
Так.
І в нього все вийшло. Якби інші не слухали, то, можливо, б так само і вийшло і в них. Так? Але ось так. Можливо, жабенятка в нас з вами бувають різних видів, правильно? Жабенятка в природі бувають різних видів.
Да.
Бувають жабенятка, які вміють лазити по деревах на висоту, бувають жабенятка, які не вміють лазити. От, можливо, ось це жабеня і виявилось із тих, які вміють лазити, і в нього все вийшло. Але ж іще йому допомогло те, що він не слухав те, що говорили внизу, так? А тепер ми читаємо з вами разом. Давайте спробуємо. Ілюш, починай. Нас небагато, ми почитаємо.
Жили були маленькі жабенята, та якось організували вони змагання, їхньою метою було вибратися на вершину вежі.
Вежі.
Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання і посміятися над їхніми учасниками. Змагання розпочалися, ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертися на вершину вежі. Чи зусібіч лунало.
Досить, Ілюша. Так, що ж зусібіч лунало? Настя. А ну, давай, зараз я перегорну. В тебе ти по книжці читаєш чи по слайдам?
По слайду.
Як ти? Так, ось тут і далі я перегорну. Це дуже внизу ось. Тобі видно? Це дуже складно. Не видно, так? Це дуже складно. Вони ніколи не досягнуть своєї вершини. А тепер ось, Настя, а ну тут.
Жодних шансів, вежа для них зависока. Маленькі жабенята почали падати одне за одним.
Деякі намагалися підстрибнути все вище і вище. <clears throat> А натовпі усі одно кричали: "Дуже важко, жоден не зможе цього зробити". Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне підіймалося все вище і вище, і, доклавши великі зусилля, воно одне єдине дісталося таки на вершину і перемогло.
І перемогло. Далі. Валерія. Валерія, ти з нами?
Так.
Вона похудела.
Так, усім, ось воно.
Усім цікаво було усім дізнатися, як йому це вдалося, де
В нього
в нього навчилися
сили.
сили не
Добрий день.
не випасти з
Висоти. Висоти. Далі. Але
висоти, але жабеня переможець
жець.
виявилося
Глухим.
глухим, воно ще
Не.
не чуло, що глядачі не вірили в нього.
Його сили. Досить, дякуємо.
Його.
Іван з нами?
Так.
Так, Іван червоним ось, ніколи
Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви у твоїй душі і не намагаються
Вибачте за запізнення.
і не вірять.
вірять у твій успіх. Вони забирають у тебе віру у власні сили. Не забувай про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у себе і свої сили. Ти можеш.
Ти можеш, так. Є діти, добре, діти, які приєднуються, я зрозуміла, з'явилось світло, так?
Добрий день. Так.
Діти, які приєднуються, ми читаємо сторінка 43-44, «Сила слова».
Так. Читання?
Так, так, читання. Сила слова.
А, читання, а я думав, що
Так, так, читаємо «Сила слова». Літературне читання.
Яка сторінка?
А я читав це.
43-44.
А я читав його. Я вже читав його.
Молодець, є. Міша, починай, давайте ще раз почитаємо.
А, от це сила слова. Ага.
Так, сила слова. Міша, починай.
Жили були маленькі жабенята. Якось організували вони змагання. Їхньою метою було вибратись на вершину вежі. Зібралось багато глядачів, які хотіли подивитись на ці змагання і посміятися над іншим
Їхніми.
їхніми учасниками. Змагання розпочалось, ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертись на вершину вежі. Зусібіч лунало, це дуже складно, вони ніколи не досягнуть цієї вершини.
Так, Софія.
Жили-були маленькі жабенята, якось вони організували.
Софія, стоп, стоп, стоп. Софія, продовжуй, жодних шансів, жодних шансів.
Жодних шансів, вежа для них зависока. Маленькі жабенята почали падати одне за одним, деякі намагались підстрибнути все вище і вище, а натовп усе одно кричав: «Дуже важко! Жоден не зможе цього зробити». Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне піднімалося все вище і вище, і, доклавши великих зусиль, воно одне єдине дісталось таки на вершину і перемогло.
Дякуємо. Так, хто у нас ще приєднався? Ярослав.
Я.
Давид, бачу. Ярослав з нами?
І вийшов просто.
Давид, давай. Усім цікаво.
Усім цікаво було
Йому це вдалося. Де в нього знайшлися сили не випасти з висоти, але жабеня переможець виявилося глухим. Воно не чуло, що
Добрий день.
Добрий день.
глядачі не вірили в його сили.
Так, а ну да, Ярослав з'явився. Ярослав з нами. Ярослав, почитаєш?
Усім,
Ось тут, ніколи, червоне.
а ніколи не слухали людей, які намагаються посіяти сумніви у утвори душі і не вірять у збіг, успіх. Вони забирають у тебе віру у власну
Власні.
сили.
Так, голосно читаю.
Не забуває про силу думки і слова. Думай лише про у гороже. Завжди вір у себе і у свої сили. Ти можеш.
Так, ти можеш. Скажіть, будь ласка, ще раз. Отже, про що у нас з вами йдеться в тексті? Про що йдеться в тексті?
Про жабенята.
Про лягушку, которая хотела забраться на вершину.
Жабеня.
Про змагання жабенят. Да? Вони хотіли забратися на вершину.
Да.
Змагання жабенят. Хто зібрався навколо, скажімо так? Хто зібрався навколо біля вежі?
Охотники.
Хто зібрався навколо біля вежі?
М? А ну на початок самого. Зібралось багато, кого? Шукайте речення. Зібралось багато в самому початку.
Жабы. Не, не жабы, не.
Шукайте. Зібралось багато. Перший абзац в ньому.
От жабенята і хотіли залізти на вершину.
Так, ну та жабенята, вони організували змагання, але навколо зібралось багато, шукайте кого?
Ну,
Ящерицы, жабы.
Ні, не на малюнку в тексті, шукайте, кого зібралось багато навколо.
А.
І для чого вони прийшли?
Глядачів, щоб
А
вони
подивитися і
Посміятися.
пішли, щоб залізти на
посміятися.
ось, шукайте це речення в тексті.
вершину.
Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися.
Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитись на ці змагання і посміятись над їхніми учасниками.
Так, для чого вони прийшли? Вони хотіли що зробити?
Вони хотіли залізти на вершину.
Подивитися
Подивитися і посміятись.
і посміятися.
Залізти на вершину.
Тобто вони прийшли підтримувати їх?
Нет.
Да.
Ні, ні, вони прийшли не підтримувати їх.
Ні.
Добрий день, извините за опоздание.
То нічого страшного, приєднуйся. Вони прийшли не просто подивитися, вони прийшли посміятися над ними. Це підтримка чи ні?
Вони прийшли посміятися
Ні.
Ні, це не підтримка, так?
і не поддержати їх. Вони і казали, що у них нічого не
Так. Що вони говорили, ці жабенята?
вийде.
Що вони говорили, ті глядачі, які...
Вони говорили, що у нього вийде.
Що в них нічого не вийде, так? Що в них нічого не вийде, що вони...
Ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертись на вершину.
Так.
Так, вони не вірили в них. А звідки ж тоді у одного єдиного жабенятка взялися сили видертись на вершину?
Круг делать надо, вот так. Круг, круг, круг.
Звідки ж у нього взялися сили? Всі попадали.
Він,
Нет.
Як вони не старались, але всі попадали.
він був глухим, бо він був глухим і не чув це все,
Одні попадали, а одна не
Правильно, так,
що він не зможе.
впала.
він не чув.
Вона продовжила забиратися і забиратися, поки не достане вершини.
Так, але ж чому в нього вийшло? Бо він не слухав,
Тому що він себе сам поддержував.
Урок читання.
бо він не слухав, так, бо він не слухав тих, які в нього не вірили, так?
Сам зробив, а сам себе поддержував.
Отже, яка головна думка притчі? Вона у нас виділена ось в притчі, зараз я повернуся червоним. Ось вона виділена, так?
Да.
Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви в твоїй душі і не вірять в твій успіх. Вони забирають у тебе власні сили, забирають у тебе віру у власні сили.
Збережити.
Не забувай про силу думки і слова, думай лише про хороше, завжди вір у себе і свої сили.
Не забувай.
Ти можеш.
От оце завжди вір у себе і у свої сили ти можеш. Ви можете прям написати у себе і повісити над столом, щоб ви його завжди бачили і вірили у свої сили. І ніколи не слухайте того, хто у вас не вірить. Тому що, виявляється, сила слова дуже важлива. Правильно? Якщо вас підтримують близькі, підтримують навколишні, у вас все виходить, правильно? Ось подумайте, так?
Так.
А якщо, говорить, в тебе не вийде, то воно точно не вийде, правда?
Так.
Так, тому треба вірити і слухати завжди тих, хто вас підтримує. Скажіть, будь ласка, чим ця притча може бути корисною для вас? От кожен сам для себе, який висновок може зробити з цієї притчі, чим вона корисна для нас?
Тим, що не треба слухати того, хто тебе не підтримує.
Так, не слухайте того, хто вас не підтримує. Завжди треба вірити, і вірити треба в кого? В свої
Батьки.
сили, в свої сили, так, в свої сили і в свою віру.
То
І завжди треба слухати того, хто вас підтримує. Ваше завдання – переказуємо цю притчу. Зрозуміли? Завдання, домашнє завдання – підготуватися і переказати притчу близько до тексту.
Так.
Домашнє завдання. Зрозуміли?
Да.
Так.
Сейчас письмо.
Сторінка, домашнє завдання, притча, сила слова, сторінка 43-44.
А що прочитати?
І переказування. На наступному уроці ми з вами переказуємо притчу. А наступний у нас понеділок. Завтра у нас нема читання.
А що далі буде
Завтра у нас буде
Давайте ми
за урок?
англійська.
закінчимо з цим уроком, а далі наступний урок я розкажу, що ми робимо.
Не, знаешь, что летать? Я тебе тоже не даю.
Добре?
Никто не дает тебе.
Да.
Записуємо домашнє завдання. Сторінка
Я тебе
зараз я записую.
43-44. Ми читаємо притчу і готуємо переказ її.
удачи.
Усний переказ.
Так.
На відео знімати.
Ні, у нас буде урок, ми на уроці переказуємо. Не треба на відео. Якщо тобі легше переказати на відео, то, будь ласка.
Когда буде тот урок?
Понеділок.
Ага, понятно. А что сегодня?
Якщо легше.
Сегодня же должна быть первая укрмова.
Давайте ми зараз працюємо так, як працюємо. А потім я поясню все, що вас цікавить.
Добре.
Оберіть, для чого вам ця інформація, чи вона для вас корисною,
Рюкзак.
Корисні знання.
чи вам треба замислитись над цією інформацією, і чи вона вам потрібна.
Да,
Рюкзак.
Мені потрібно.
потрібно.
От у кожного так своє. Я вам дякую за урок.
Потрібно.
І ми